Привіт, це Артем Нєба, і у нас сьогодні справді перший тест, тому що у нас перший україномовний тест на автомобіль, новинку, чи, можливо, не таку то вже й новинку, будемо розбиратися, Haval M шість. Тож, що це за автомобіль? Адже в програмі ми з вами за вас ходимо в автосалон, відчуємо, пощупаємо, я розкажу абсолютно все, що можу дізнатися і знаю про ці автомобілі. Тож, поглядайте, зручно вам, зручно мені буде за кермом і не тільки. Перший тест, Артем Нєба, погнали! У кожного автомобіля є своя певна філософія, свій певний сегмент, куди має влізти автовиробник, щоб запропонувати щось, ну, скажімо так, не унікальне, але те, що потрібно саме нам. Саме з цим автомобілем так склалося, що він оптимізований, тобто нічого зверх, тільки те, що потрібно. Ось так вирішили китайці. В цьому немає нічого поганого, це не говорить про те, що це якийсь здешевлений автомобіль, просто M шість – це справді оптимізований автомобіль. І за свої кошти він має вам видавати баланс не просто на якість, а те, що потрібно. І саме дизайн і профіль може видати скільки років автомобілю. Ні-ні, він новий автомобіль у тому плані, що тільки вироблений. Але подивіться, будь ласка, якщо перед у нас град, радіатор, решітка, оця оптика, яка називається L E D Beam, принаймні так написано, насправді, ну, просто хороша оптика, от і все. Але а, є у нас сучасні отакі риси. Скажу, що так, виглядає навіть динамічно і в профіль виглядає. Але якщо подивитися з корми і перейти далі, то це автомобіль, якому точно десять років. І вгадується дизайн аж шостого. І платформа, і багато вузлів, агрегатів. Китайці просто взяли автомобіль досить популярний в себе, як найбільш популярний китайський автомобіль-кросовер аж шість минулих поколінь, і створили з нього новий M шість. Це непогано. Це говорить про те, що вони фактично об'єднали класику і сучасні риси і дали класно вже зроблений автомобіль, по-китайськи вже популярний, а Haval як бренд представлений в шістдесяти країнах світу, і тому це один з найпопулярніших кросоверів взагалі в світі. Я стільки це разів повторював най-най, що виходить, його потрібно просто глибше розглядати, але дизайн саме на це натякає. Класика фактично і трохи сучасних рис.
Позаду автомобіль сприймається дуже сучасно і симпатично. Фари, задні ліхтарі, можна сказати, і це і спойлер, і леєри дозволятимуть нам возити щось справді важке і великі подорожі в Карпати. І навіть фейкові, ну це не вихлопи, тому що вихлоп легко знаходиться тут, але ну, доволі гармонічно. Ну а ще магічна літера М, яка знаходиться ось тут, навіть не в напису. Ну ви здогадались, про що я? Можна посперечатися, це здешевлений чи оптимізований автомобіль, а вас дещо будуть наздоганяти в ньому. Комплектація, в якій дещо є, чогось не вистачає. Наприклад, навіть ключ взяти, тут ніби має бути відкриття багажного відділення з ключа, цього немає. Або, наприклад, заглушечка про те, що тут якась відповідна камера мала бути, її немає, чи немає протитуманок, які можуть виконувати функцію допомоги в поворотах. На А шість новому, наприклад, все це є. Але при цьому дизайнерськи все досить симпатично. От. Ну і деякі функції тут багато, але про них краще розповідати в салоні і продемонструвати, як воно все працює. Оптимізація. У нас комплектація комфорту і взагалі в Україну приїжджає автомобіль тільки з одним мотором. Це турбомотор в один і п'ять літрів у сто сорок три конячки, двісті два ньютон-метри. Найцікавіше, що його цифри, давайте будемо до істини, як то кажуть, докопаємося, джі дабл ю чотири джі п'ятнадцять еф, і в кінці може бути або F, або B. Але саме F – це модернізований цей двигун, який в дві тисячі дев'ятнадцятому пройшов модернізацію і поборовся з головною проблемою цього двигуна. Цей двигун виробляється ще, здається, по ліцензії Mitsubishi з енних років і моделі Orion. Так от у нього було масложерство. Найголовніша була його така проблема. Тобто е, <laughs> запас літр масла потрібно було завжди постійно возити. Каже, що ця проблема вирішена і, в принципі, в інтер-, в інтернеті ви не знайдете нічого поганого. Тобто цей двигун просто виїжджає свої сто сорок три кінські сили, дає вам цю можливість і проходить двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. І про це пишуть, тобто, ну, принаймні по регламенту, щоб залізти в капіталку. І, зауважу, працює він у парі з роботом восьмиступеневим, з мокрим щепленням, десятиподвійним, таким собі ді ес джі. І непогано в нього це виходить, просто непогано. Що мені подобається, що я бачу? Перш за все, такого ми не зустрінемо на більш дорогих машинах, хоч геніально і просто, подивіться, резинова прокладка, яка буде захищати вас в осінню, коли весь цей бруд поліз обов'язково. Захищено, багато приємного пластику, тут трохи зашумлено, ну, просто приємно справляє враження, нічого такого. В принципі, так, як і має бути в такому автомобілі. Та й за задумом виробників, Закривається так. Це має бути просто, надійно, з точки зору китайського, випробувано руками. Вони намагаються це робити і навіть вдосконаліше кожного разу всі ці процеси. Є прогресивні і класні моменти, які сподобались, а є, є те, що, як то кажуть, оптимізовано. Не можу сказати, що це прям здешевлено, оптимізовано. Ми це слово сьогодні вживаємо багато разів. Перш за все, це надзвичайно круті сидіння. Вони з тканини, але з класним профілем, класно тримаються. От в міру м'які, я сказав би, це тверда п'ятірка людям, які поставили сюди. Е, між іншим, десь там в інших країнах є комплектація подібна і шкіра, ну як еко-шкіра, от, але те, що тут тканина така профільна, така класна, це великий-великий плюс, я вважаю. Ну і вони з підігрівом. Регулювання у нас е, от в шести позиціях є, можна нахил. Тут подушечка, от, вперед, ліво, взад, ну, дуже стандартне. Що я бачу перед собою? Бачу місцями цікавий дизайн, от трьохрівневий такий екран, от тут такий монолітний, великий, з аквапринтом по-дизайнерськи, схоже як на рав чотири приблизно. Такий от собі мікс. Що скажу, строчка у нас от є, от вона прошита, тут от справді строчка і щось під шкіру, і м'який матеріал. Тут зверху звичайний пластик, і це все фейкове, як і фейкові деякі елементи. Тут у нас є купа теж кнопок регулювання, які не працюють. Для чого вони? Ну, можливо, для круїз-контролю чи ще чогось, якісь оперативних крутих інтелектуальних систем, але їх немає. От, але при цьому кермо на вигляд симпатичне, але коли торкаєшся, розумієш, що це пластик, резина, щось дуже подібне. І у нього, як на мене, просто правильна товщина. І от м, пелюстки у нас є, да, от, м, які можна було б користуватися. Є місце для того, щоб покласти окуляри чи ще щось. Воно схоже, можливо, для індуктивної підзарядки було б телефону. Тут можна б написати фейкова індуктивна зарядка телефону. Класно сформоване, між іншим, є місця для стаканчиків, от, для кави і такий от органайзер, який, якщо що, допомагає вам трохи зменшити або збільшити простір. Переходячи до того, що я бачу при собою вже з екранами, а їх аж два. Один монохромний, от, е, <laughs> я буду показувати, як він працює, і один на десять і два дюйма переді мною, красивий. Є е, функції, деякі видні надзвичайні от, кнопки, і це досить приємно. І два регулювання у нас, один за гучність відповідає. Причому, якщо гучність тут, то просто міняється. Якщо на кермі, то з'являється цей неприємний от звук, і він іноді голосніший, ніж сам звук.
Ось я про це. Є в нас, вмикається прогрів лобового, заднього скла, спортрежими і досить просто вмикається підігрів з одної клавіші переднього або заднього сидіння. А от підлокітник — це прям по-багатому. Дивіться, як він рухається, шкіряний, м'який, і взагалі тут ще шкіра додано, тобто е- сидіти зручно і приємно. Але після підлокітника я ще зауважу дещо. Як на мій смак, я не зміг опуститися достатньо низько. Я люблю чим нижче сидіти. І при моєму зрості все ж таки хотілося б трохи нижче, я іноді роблю ось так. Тому що деякий простір у мене просто зникає перед очима. Але це, на мій смак, дехто навпаки любить сидіти отак от звисока, дивитися на все і на всіх. Я не з таких. Не закриваються пороги. І це ж дивно. От, на мою думку, це має бути перше, що в кросоверах, і тим паче, що в А шість це є, і я вже до такого звикаю. Так от. А загалом двері доволі таки важкі і приємно закриваються. І огляд в ці великі дзеркала бокові, вони приємні. До речі, вони з підігрівом. Чого не можу сказати про лобове і заднє скло. Якщо поглянути на екран, то одразу напрошується, що тут у нас працює Apple CarPlay і Android Auto, і працює... Ні, воно не працює, воно взагалі просто відсутнє. Зате тут є Bluetooth, який класно, швидко синхронізується, можна телефонувати, можна прослуховувати музику, все те, що ви любите, подкастики слухати. Єдине, що співрозмовник по той бік зв'язку вас буде доволі погано чути, і ця проблема простежується від авто до авто. Будь ласка, щось зробіть з цим Bluetooth. Хавал – це дуже важлива тема, і я прямо іноді перемикався, уявіть собі, на голосний зв'язок смартфону. Клімат-контроль. У нас однозонний, він непогано справляється зі своїми обов'язками. До речі, коригувати можна і звідси, що дуже швидко і зручно вимикати його. Ну і кілька секунд потрібно почекати, він повернеться знову в звичайне меню, звідки нам буде відкриватися музика, радіо, або, наприклад, ви можете відкрити якісь налаштування. З налаштувань небагато, є в нас англійська і не буду називати, яка мова. Про системи, які б тут могли би бути написані, допоміжні. От, у нас є, наприклад, тут кнопки в іншому ек- не екрані, а от зліва є допомога при спуску, є E S P, E B D, A B S, ну, тобто звичайні, які є. І дві подушки безпеки у нас у цьому автомобілі. Отут от, бачите, от трошки топло вісім вісім. Ну це ми, правда, стояли, а так вісім і шість, ну так, можна змінити його. І дивіться, кілометраж у нас двісті три пробігу, от, запас ходу, е, время в пути. Е, от. І ще, що мені сподобалось, що у нас є датчики е, тиску в всіх колесах і виводиться сюди. От це прям приємно. Фу.
Широко відкриваються двері, майже на дев'яносто десь градусів кут, і я сідаю сам за собою. І хочу, щоб ви зрозуміли, абсолютно справедливо цьому задньому дивану я ставлю п'ятірку, можливо, навіть те, що мені підлокітника не вистачає, але це одне з найкращих місць, яке можна було придумати в цьому автомобілі. Дуже високо він налаштований, тобто я не сиджу отак, як зазвичай. От, метр вісімдесят два, нагадаю, мій зріст, от, будь ласка, це дуже зручно сидіти. От прям та, це дуже правильно. Я можу ще сказати, що тут кілька сантиметрів, але це дивлячись від того, яка людина буде сидіти. Ну а тепер не тільки про диван, про те, що я бачу позаду. Дефлектори є, клімат-контроль у нас о, налаштований звідти. От, є ю ес бі тут і тут попереду, тобто їх два в автомобілі, є ще аукс, є якась така невелика ніша, щось можна було покласти. Підлокітничок, який тут зліва і справа у нас на дверцятах, шкіряний. Ну, щось дуже подібне і м'яке, сидіти досить зручно. І я знайшов нарешті свій улюблений крючок, він один на весь автомобіль, але він такий є, він з нами. От, ручки, дивіться, плавненько отак підіймаються, опускаються. Ось тут, от, зверху, це трошечки архаїчно, давно такого не бачив, знаходяться паски безпеки, вони є для всіх абсолютно. От. І ще з одним сюрпризом, яким я штовхнувся тут. Нахил куту спинки. Будь ласка. І в нас є кілька варіантів, як це зробити. Можете прямо, якщо ви полюбляєте так, щоб ваша спина не напружувалася або взагалі напружувалась тільки м'язи людини за кермом. Є в нас звичайне жовте світло, причому є в нас спереду, позаду і є навіть в багажному відділенні, воно непогано працює, звичайне жовте. Єдине, що якщо ви відкриєте козирки, наприклад, у переднього водія, ви нічого не знайдете, а от у пасажира, будь ласка, навіть з зеркальцем є підсвічування. Небагато, але є. Що мені сподобалось і досить неочікувано в цьому автомобілі, це шумка. Шумка. Е, я не знайшов її, щоб було стільки, коли лазив під автомобілем в автомобілі, але, але вона є, і вона справляється. При тому, що мотор, як ви чуєте, а ви, думаю, його чуєте, на високих обертах він все ж таки проявляє свій звук. Продовжуючи тему приємно, те, що вас дивує, підвіска. Вона м'яка, вона приємна, вона дає відчуття класної дороги вам навіть в українських реаліях. І вона перспективна, саме перспективна. Тому що у нас Макферсон попереду і багатоважільна, незалежна підвіска ззаду. Так от, автомобіль в сімнадцяти цих дисках двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять От справді профіль створений для того, щоб подавати вам максимально комфорту. І воно так і є. Комфортне, приємне авто. Але оці но, але зараз буде доповнюватись в залежності від керма. Воно пустовате, воно просто налаштоване, щоб ви повертали без зайвих різких рухів. Впевненість воно вам дасть. От, ну, приємно отакий спокій дасть. Але це гідравлика, стара добра гідравлика, не електро. От, ви маєте це зневажати, комусь це сподобається. От відчуття, що ти сидиш в автомобілі в якомусь сі ар ві, я не знаю, Nissan X-Trail, от десяти-п'ятнадцятирічної давності. От саме такі відчуття. Абсолютно всі в автомобілі. Комфортно їхати, неспішно, якщо їхати, стійкість на дорозі максимальна, все це є. Ще тепер про те, як працює тандем нашої коробки, а це в нас варіатор ді сі ті семиступеневий, але з мокрим щепленням подвійним, і один і п'ять турбомотор. Мотор на сто сорок три кінських сил, по відчуттям як дволітровий атмосферник, знову ж таки, як в старих добрих кросоверах ес ю ві, які ми знаємо і любимо. Віддає він непогано, з тисячі вісімсот обертів бере і до своїх заявлених чотирьох намагається тягнути. Трошки дзвінко, але тяне. Е, при цьому коробка, вона працює з запізненням, тобто якась секунда-дві постійно, от ніби, друже, не поспішай, володарю мій, власнику мій, давай розслабимося. Ось це приблизно ось так виглядає. Але самі перемикання передач, вони непомітні, як на звичайному, ну, на звичайній коробці автомат. Ось це приємно. Я б сказав би, стандарт у всьому. Прям як от режим тут, який перемикає в нас спорт режими, еко і стандарт. От стандартно. Це непогано. От саме в такому щільному трафіку у Києві відчувається, що ну, не вистачає якихось допоміжних систем. Все ж таки це СУВ, кросовер, високо сидиш, ніби ти можеш споглядати, але при цьому ніяких допоміжних систем немає. І на парковці, і в трафіку. От тобі б хотілося, щоб десь там вже сучасна електронна система допомагала тобі рухатись. Я не кажу, що підгальмовувати чи тримати тебе в полосі не потрібно, але моніторинг сліпих зон – це завжди актуально і вже ти до цього звикаєш, це просто стає нормою. Тут ти, як в старі добрі часи, як олди люблять, ти покладаєшся, власне, на свій досвід, руки і очі. Паспортних цифр розгону виробник не дає. Але інтернет підказує, що це десь тринадцять-тринадцять з половиною. По відчуттях воно приблизно так і є. Тобто важко автомобіль зрушити з місця, але вже після того динаміка з'являється, і ти так непогано тримаєш рядності і не пасуєш задніх. При цьому коробка ж не дає тобі так швидко перемикатися, і паспортні цифри, ті, які вказані по розходу, у мене не збігаються з тим, що я бачу на бортовому комп'ютері.
Тут вас чекає сюрприз. На сайті написано, в міському циклі одинадцять і чотири літра. У мене, як я не стараюсь, під час тестів вже вкотре дивлюсь на цифру, від восьми і двох до восьми і шести. От зараз саме так і є. Це великий сюрприз. Тобто, якщо ви будете їхати так, як пропонує саме цей автомобіль, і не вижимати з нього соки і дев'яносто п'ятий чи навіть дев'яносто другий, які можна сюди заливати, у вас буде доволі приємна цифра вісім з половиною літрів. вісімсот вісім літрів багажного відділення. Це справді навіть, не можу казати, це рекорд, що навіть не рекорд. І подобається, що досить великий проєм, можна присісти, спертися в житті. Крім того, кришка багажника, мій зріст вісім, метр вісімдесят два, тут ще кілька сантиметрів є для того, щоб спокійно ось так от ходити. Важка така ручка, багажник взагалі сприймається таким важким. Що стосується не тільки прийому, складається сидіння шістдесят на сорок, і якщо вам потрібно вже тисяча п'ятсот там з гаком літрів, теж буде влаштовано. Єдине, що не складається у ровний пол, хотілося б цього, можливо, для подорожей, але і на цьому дякую. Що можу сказати? Якщо підняти, це ніби як додаткова шумка, вона не така велика, полиця у нас є, от одна от складається сюди вниз. У нас докатка, от, і ремкомплект, але при цьому сюди можна точно поставити повнорозмірне колесо, і воно буде тут триматися. Місця просто дуже багато. Чомусь немає тут додаткової кришки, хотілося б цього, щоб приховувати багаж, наприклад, і за доплатою її ніби не знайдеш, але на форум, якщо пошукати в інтернеті, кажуть, що може підійти від А шість, я це перевірити не можу, немає додатково, але шторочка сюди би не завадила. Якихось крючків я тут не знайшов, ну це взагалі постійна ця проблема, але при цьому великий багажний відсік, все те, що потрібно сімейній людині, та не тільки людині, яка любить подорожувати, і все це пропонує М шість. Лайк. Диви. Я... Це якась магія в цьому автомобілі, і я не знаю, хто відповідальний за це і які сили.
Вистачить з тебе підлокітника шкіряного.
А можна це питання заднє праве дверцею поміняти на парктроніки і задню камеру? Я, я. Дякую.
Ну, все по-дорослому, по кросоверному, вісімнадцять сантиметрів кліренсу показав наш абсолютно чесний тест. І як казала би Prodigy, вау! Ну, вони це не казали, але думаю, що деякі треки сьогодні звучать на честь цього М шість. Між іншим, гарантія від виробника на автомобіль п'ять років або сто тисяч кілометрів пробігу, а також шість років гарантії на кузов, що в свою чергу підтверджує те, як китайці вірять в свою якість і доказують це. І висновки. Дехто скаже, китайці знов всіх обіграли. Я, наприклад, адепт іншої думки про те, що такі автомобілі габаритів отакої схожої конфігурації, десь ми це вже бачили. І бачили, коли ми зустрічали перші, наприклад, корейські автомобілі, і, наприклад, Sportage чи Саньйонги які-небудь. Згадали? Так от, це приблизно те саме. У чому суть? У тому, що цей автомобіль, наприклад, у нього прямий конкурент хто? Ну, Duster, якщо взяти, але за розміром він набагато більший. У нього прямий конкурент – це буде все ж таки десяти-п'ятнадцятирічний автомобіль, який добре вам знайомий. Хороший такий японець, X-Trail який-небудь, да, от сі ар ві або, можливо, навіть Suzuki Grand Vitara. І от ті люди, хто їздили на тих автомобілях, сідаючи і пересідаючи в нове авто за зрозумілі кошти, вони знайдуть те саме, все добре зрозуміле, тільки трошечки сучасніше і, можливо, більш приємно функціонально буде. От і все. Тому мої висновки. Маркетологи провели велику роботу і досягли певного успіху. Я взагалі це розглядав, що це так, от десь люди приблизно стоять, ті, які працюють на заводах, я не знаю, технологи, якісь слюсарі, я навіть, можливо, ще штучний інтелект, і всі кричать біля пологового будинку, хто в нас буде? Там десь маркетологи, у нас буде М шість, і прирізають якусь там стрічку. От саме так, це автомобіль, збудований маркетологами для нас. І вони не здешевили, як на мою думку, автомобіль, а саме оптимізували, тому що деякі функції справді надійні, відомі, платформа, автомобіль, коробка, ресурс багатьох вузлів, все вже пройдено і справді влаштує багатьох. Тому здивували цим автомобілем саме для нашого ринку. Ну а ви в коментарях пишіть, що саме вам більше сподобалось чи менше сподобалось і що ви хотіли. Тим паче, що, можливо, в Україні будуть інші комплектації. А зараз поки що одна, комфорт сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень з цим роботом і сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Я називав ці цифри на початку програми з механікою, але потрібно розглядати інший варіант, саме той, який в нас. Тому лайк, дякую, що з нами. Це перший тест, Артем Нєба, цікаві автомобілі. Слава Україні!